Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні покажу вам друге замовлення в Avon по каталогу останньому того року, грудня. Ось тільки я його забрала, вже, звичайно, не актуально, там ціни все, тому я не буду акцентувати увагу на вартість, просто покажу вам, що прийшло, така невеличка посилочка. Так, так, тут не дуже багато. Ще, як ви бачите, така дуже гарна іграшка, такий лев, як я по гороскопу. Це мені подарувала моя сестра на Новий рік. Дуже гарна, така прикольненька, це ручної роботи іграшка. Так, і тепер давайте перейдемо до замовлення. По-перше, в мене замовили ось такий спрей. Зараз його відкриємо. Це парфумований спрей. Ось такий Rare Pearls. Дуже, це моя мама замовила, їй сподобався цей аромат. Вона захотіла спробувати ось такий спрей. Так, і ще в мене замовили набір. По-перше, це ось такий шампунь-гель для душу чоловічий Individual Blue двісті п'ятдесят мілілітрів. І також ось таку туалетну воду, також Individual Blue, об'єм так, сто мілілітрів. Це те, що в мене замовили. Так, що я собі взяла? Взяла у фокусі, була дуже гарна пропозиція на засоби для волосся. Я взяла цей набір, і що в нього входить? Ось така маска для волосся. Це Advanced Techniques, абсолютне живлення. В мене зараз на затесті Advanced Techniques відновлення вся серія, мені дуже подобається. І наступною хочу спробувати саме ось таку, ось таку як лінійку. Об'єм тут такий нормальний, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Це якраз і не дуже велика, і не дуже маленька, якраз така, як потрібно. Потім ще в набор входила ось така сироватка для волосся, для кінчиків.
Це дуже гарні засоби, мені вони подобаються усі, усіх підвидів. Так. І ще в набір входила ось така маска-сироватка. Вона в нас постійно на розпродажах буває, ось така маленька, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Так, це все для мене, я ними ще, цими засобами всіма ще не користувалася, буду тестувати. Так, і ще це також, начебто, у фокусі, ось, ой, вибачаюсь, ось такий бальзамчик Color Trend. У мене в самої вже є шоколадний, і ще ось такий взяла, це полуниця. Також пробничок замовила, це Максим, Максима, чи Максима. Так, і ще була там гарна акція при замовленні на там якусь суму, вже не пам'ятаю. Там можна було вибрати парфуми, там три чи двоє на вибір за гарною ціною. Я взяла ось такий Summer White, це класичний. Він вийшов дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий взяла. Чи мені буде, якщо не сподобається аромат, то буде комусь, можливо, комусь потрібно буде. Ну і накладна. Ось таке невеличке замовлення. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, буде цікаво дізнатися. Я вже зробила замовлення в, в каталозі січня. Напевно, на наступному, можливо, тижні прийде в кінці або вже через тиждень. Отже так, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже-дуже корисно. І пишіть, які б ще відео вам було б цікаво подивитися. Можливо, вам би було цікаво подивитися мої всі там доглядові засоби, наприклад, за обличчям, за тілом, за волоссям, ну, все, що в мене там є і в запасах, і все. Якщо цікаво, то пишіть, і тоді я обов'язково відзніму такі відео. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви зі мною, і всім па-па!